На тиждень до Європи чотири десятки дітей військовослужбовців з Івано-Франківської тергромади відправилися на відпочинок до угорського міста Дебрецен. Таку подорож організували завдяки домовленостям між мерами Берегово, Дебрецена та Івано-Франківська.
Це діти загиблих захисників, захисниць України, це діти захисників, захисниць України, які мають інвалідність внаслідок війни, це діти багатодітних захисників, захисниць України і це діти захисників і захисниць України, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Ми ще розраховуємо, що буде можливість запропонувати таку екскурсію і дозвілля дітям зниклих безвісти або дітям захисників і захисниць, які перебувають у полоні.
Батьки, котрі відправляють на відпочинок дітей, зізнаються, ця подорож дасть змогу малечі хоча б на тиждень забути про війну. Тим паче, що програма перебування в Дебрецені дуже насичена.
В програмі маса екскурсій, можливо, навіть відвідують діти Будапешт. Ну, тобто програма дуже насичена і нам дуже сподобалося.
Місто Дебрецен, угорське місто, яке виявило таку велику пошану до наших вояків і готове прийняти більше як двохсот дітей на відпочинок у своєму місті. Це перший такий заїзд, таких заїздів буде декілька.
А поки ці діти насолоджуватимуться мирною Європою, до поїздки готується нова група малечі із військових родин Івано-Франківська. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.